Чи варто добиватися жінки? Цікаве питання. По досвіду можу сказати так. Один там на тисячу варіант, це коли чоловік добивався якусь жінку, він її добився, вони разом, окей, да. Тобто це, ще раз кажу, це мінімум один на тисячу. Всі решта варіанти — це абсолютно програшний варіант для чоловіка. Поясню чому. Значить, якщо ви, як чоловік, жінці сподобалось, і у вас цей контакт є, і там йде гра, типу він її завойовує, а вона дає, ну ладно, давай, ну завоюй мене, давай, таке дурачиться, ну це нормально. Це нормальний процес, тобто цей процес відбувається. Якщо ж це починається гонки, вона тікає, він її здоганяє, або вона там вся богиня, в неї чоловіки там просто пластом перед нею розпласталися, вона така, ну може ти, ну не знаю, не знаю, я ще подумаю, повибираю. От, ну, тут, знаєте, питання таке, чи будуть ті стосунки довготривалі. От, на жаль, на консультаціях я дуже часто з таким стикаюсь, коли жінка така, знаєте, в неї там повно чоловіків, вона там і туди, і туди, і туди, і туди. Ну, потім вона в щось як вляпається, <laughs> це потім дуже печальна історія. Є випадки нормальні, окей. Ну, я кажу зараз про те, що якщо жінка чоловікові не подобається, чоловік її може возити по всьому світу, закидувати любими подарками, все для неї зробити, він їй не сподобається. Це не має ніякого змісту, тому якщо цього контакту спочатку його немає, то його і не буде. Ну, от. Тому я кажу про те, що якщо оцей контакт його спочатку не відбулось, то не варто за жінкою бігати, подарунками закидувати, дзвонити, настаювати. Нема в тому абсолютно ніякого змісту. Тому я кажу, що не варто в тому випадку добиватися жінку.